До вашої уваги Заболотці News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Заболотцівської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Запрошую з приємністю до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Куточок відпочинку, як дбають за релакс молоді у селі Заболотці. Футбольні змагання на місцевому стадіоні. Результат гри. Все для дітей. Репортаж про дитмайданчик у Заболотцях. Про ці та інші новини далі у випуску. У Заболотцівському центрі культури, дозвілля та спорту організували куточок відпочинку. Докладніше у сюжеті.
Завдяки великому бажанню та спільній ідеї активних дівчат села Заболотці при центрі дозвілля та спорту на другому поверсі був відкритий куточок відпочинку. Директор Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту розповів про мету створення даного проєкту.
Все починається з ідеї. Якось сиділи ми з дівчатами пластунками, які є не тільки пластунками, але взагалі членкинями багатьох наших різних об'єднань в центрі культури. От, і ну, у нас молодь, діти приходять, тусуються, і немає такого певного простору, де би вони могли, ну, себе подіти. Ой, якось сиділи, говорили, я кажу: дівчата, ну, бачив таку ідею, що от з палетів, піддонів, точніше, так, можна щось зробити, якісь такі садові меблі. Але, кажу, сам не зможу, потрібна ваша допомога. Вони загорілися. У мене на той час було там, ну, 2 євро піддони, я шукав, ну, всюди треба було десь придбати. І тут один з батьків тих дівчат, Андрій Ходак, дзвонить, каже: слухай, маю піддони, от, чув, що у вас є така ідея, привезу. От, мені не потрібні, а ви собі робіть гарну справу. Ось, і протягом літа, це буквально десь 3 місяці та історія тягнулася. Чому? Тому що, ну, діти, то їм цікаво, не цікаво, хочеться, не хочеться, ми їх ловили, коли їм було зручно. Ми тут попрацювали, ну і зробили такий куточок відпочинку.
Спершу молодь села спільно із Василем Джасом, директором Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту, доклались до створення куточку відпочинку, використовуючи підручні матеріали. Також зробили невеликий косметичний ремонт.
Мета створення такої локації полягала у тому, щоб діти самостійно виявили бажання працювати задля спільної мети та створення зручного місця відпочинку, де можна поспілкуватись, переглянути хороший фільм, провести час з користю.
Саме ці меблі, якщо порахувати в годинах, ну, тут і десь на 5-6 людей, ну, від сили там 10-12 годин роботи. Але це розтягнулося десь в 2, можливо, 3 місяці, тому що там годинка, через тиждень ще 2 годинки, поки висохло, поки знайшли час скрутити. Тобто в такому форматі головне набратися терпіння. І думаю, бо теперішня молодь, вона хоче, ну, як не то, що хоче, а якось так увага в дітей зосереджена доволі так, ну, дозовано. Вони не можуть довго щось робити. От, тому кажу так, 12 годин роботи, але розтягнуто в 3 місяці.
Спільними зусиллями вдалося реалізувати такий цікавий проєкт.
У нас все проводяться заходи. От сьогодні був майстер-клас до Дня миру, сьогодні День миру 21-го. От, все кидаємо, все просимо. І маю надію, що, ну, тут те, що було зроблено їхніми руками, все-таки вони будуть берегти і воно буде служити довго.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.
На місцевому стадіоні у селі Заболотці змагалися дві сильні команди. Якою була гра цієї осені, дивіться далі.
На стадіоні «Січ-Арена» імені Романа Івановича Лаби села Заболотці зійшлися СК «Січ» Заболотцівської територіальної громади та ФК «Берізка» Підберізці, аби показати кращі результати та вибороти першість у чемпіонаті Львівщини із футболу.
Пацани, концентрація! Рома, давай, Рома, давай! Давай, Серий! Серки, забери, забери! Давай, Серий! Давай. Єгор, Єгор молодець. Єгор, встречай, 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 встречай. Забирай, Степа! Пауза!
Традиційно на футбольний матч зібралися фанати футболу, аби словами та оплесками підтримати улюблені команди.
Давай, давай! Попрацюй, Серий, попрацюй ще чуть-чуть! Попрацюйте! Забирай! Туда, Серий! Вперед!
Та вибийте! Макс! Та вибий! Хорош, Коля! Володя! О, суддя!
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У центрі села Заболотці для дітей організували досить гарний спортивний майданчик. Побувала на ньому наша знімальна група.
Незважаючи на складні події, які тривають на території України, у селах та містах відкриваються нові місця для корисного відпочинку, аби покращити життя їх жителів. Тому завдяки коштам, які надав підприємець Віталій Лотоцький, який веде свою діяльність неподалік сільського парку по вулиці Шевченка, маленькі жителі села Заболотці тепер мають можливість провести своє дозвілля на свіжому повітрі. Тут діти можуть спускатися із пластмасової гірки та погойдатися на качелі. Також малеча має змогу забавлятися у пісочниці. Зручні дерев'яні лавочки дають можливість посидіти на них, поспілкуватися, подихати свіжим повітрям. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо Заболотці News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. У неділю 22 вересня у приміщенні Народного дому села Заводське Буської громади відбувся другий кущовий огляд-конкурс колективів художньої самодіяльності у рамках проведення фестивалю «Зрудились ми великої години». Перед початком заходу усі присутні у щирій молитві згадали усіх українських воїнів, які загинули у боротьбі за Україну, пом'янули їх світлу пам'ять. За гарною українською традицією староста села Володимир Сірий, завідувачка Народного дому Марія Дацько та її вихованці привітно зустріли поважне журі, конкурсантів фестивалю та гостей пишним запашним короваєм.
Надалі майже на 3 години сцену заполонили артисти-аматори із 11 народних домів Буської громади: Заводське, Яблунівка, Хватів, Побужани, Тур'я, Гутисько-Тур'янське, Чаниж, Грабова, Топоверів, Переволочна. Чудові пісенні номери перепліталися із музичними композиціями, танцями, емоційним читанням патріотичної поезії. Головний спеціаліст відділу освіти, культури, молоді та спорту Дмитро Татарин подякував керівникам закладів культури за відмінну підготовку учасників, за їх високий рівень виконавської майстерності, про що також свідчили бурхливі оплески вдячних глядачів. У неділю 22 вересня Буський будинок дитячої та юнацької творчості взяв участь в обласному форумі позашкілля, який організували у Львові Департамент освіти і науки Львівської ОДА. Буська громада була гідно представлена прекрасною виставкою дитячих робіт гуртківців Буського будинку дитячої та юнацької творчості і неперевершеним виступом талановитої вокалістки Соломії Тарапати. Посприяв участі в обласному форумі відділ освіти, культури, молоді та спорту Буської міської ради. Пам'ятка для батьків, опікунів, чиї діти були викрадені Росією та повернені в Україну. Як допомогти дитині, яка повернулася з окупації чи депортації? Якщо ваша дитина повернулася додому після окупації чи російської депортації, важливо знати, що це лише початок її шляху до повного відновлення. Дітям потрібна психологічна, соціальна та юридична підтримка. Українська мережа за права дитини готова допомогти вашій родині на кожному етапі адаптації дитини. Тут об'єднали 33 організації по всій Україні та пропонують необхідну допомогу для успішного повернення дитини до нормального життя. Пам'ятайте, ви не самі у цій боротьбі. Допоможемо разом вашим дітям відчути себе в безпеці. У вересні, відповідно до плану протиепізоотичних заходів з профілактики основних інфекційних і паразитарних хвороб тварин на 2024 рік, на території району планується проведення осінньої кампанії з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин – лисиць, вовків, єнотовидних собак проти сказу шляхом наземного розповсюдження приманок з вакциною. Приманки розповсюджуватимуть по лісових та польових угіддях району, поза населеними пунктами та водоймами. Це невеликі брикети із різким запахом м'ясо-кісткового борошна. Усередині приманки знаходиться капсула з вакциною проти сказу. Дані заходи забезпечують створення благополучного середовища щодо захворювання на сказ серед диких тварин, котрі є основними розповсюджувачами збудника сказу. Скнилівські кавуни із Красненської громади – нова альтернатива херсонським. У селі Скнилів Красненської громади підприємець Роман Гнип вирішив випробувати себе у баштанній справі, вирощуючи смугастих на трохи більше, ніж одному гектарі землі. Тут поле перетворилося на справжню баштанну оазу. Смугасті кавуни гарно виблискують під сонячними променями на фоні ще яскраво зеленого листя.
Великі соковиті плоди, що визріли завдяки сприятливій погоді, готові до збору. Насіння кавунів Роман придбав в інтернеті, а через посуху посадку розпочав лише у червні. Самотужки доглядав за культурами, підливав, удобрював і слідкував за кожним етапом росту. Каже, хімію не використовував. На цій ділянці вирощено два сорти кавунів – Кримсон Світ і Продюсер. Весь процес вирощування був максимально ручним – від посіву насіння до висадки у відкритий ґрунт. Це був свого роду експеримент на мінімалках, щоб перевірити, чи варто займатися баштанними культурами у майбутньому. Наразі Роман Гнип активно реалізовує свій перший урожай у селах Андріївського старостинського округу. За короткий час йому вже вдалося продати понад 430 кг кавунів. Найбільший із вирощених смугастиків на власному подвір'ї, де він також посадив насіння, важив понад 12 кг. За словами підприємця, вирощування кавунів – це складний процес. Щоб плід вийшов якісним і смачним, необхідні сприятливі умови – сонце, повітря і вода. Цьогорічна погода на Бущині виявилася схожою до південних регіонів України, що й забезпечило добрий урожай. Однак такі погодні умови є скоріше аномалією для місцевості, де зазвичай випадає більше дощів. Завдяки тривалій сухій погоді вдалося отримати хороший врожай та високу якість плодів. Староста Андріївського округу Мирослава Когут підтримує ініціативу місцевого підприємця. Кожен кавун наче створений для того, щоб його скуштували – солодкий, соковитий і запашний. Поле справді вражає своєю красою та багатством врожаю. Придбати кавуни зі Скнилова можна у Романа за телефоном 068 475 71 20. На цьому в мене все. З надією і вірою разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!